Доброго ранку, любі друзі! Миру вам та рясних Божих благословінь. Храни вас Господь, вас і ваші сім'ї. Сьогодні людство підійшло до небезпечного краю. Люди поклоняються нечистим сущностям, вершникам апокаліпсису. Це лжерелігія, війна, мамона, смерть і пекло. Убивають і гонять християн в ста сорока п'яти країнах світу. І в нас в Україні йде війна, відкрита п'ята печать апокаліпсиса. Душі вбитих на небі вимагають відплати за їхню пролиту кров. І голос мучеників буде почутий Богом, і відкриється шоста печатка апокаліпсиса. Ми стоїмо на порозі ядерного колапса, коли люди остаточно перетворюють створений Богом рай на пекло. Після шостої печатки почнуть трубити труби апокаліпсису, при яких небо звернеться, вся земля потрясеться і впадуть астероїди. Труби – це фінальне попередження, і ми сьогодні повинні говорити всьому світові про пророцтвах Біблії, які збуваються в нас на очах, щоб застерегти людство. І ми, як діти Божі, повинні нести світло Євангелії, просвічувати всі народи через віру в Ісуса Христа, щоб зупинити темряву і зло, і віддалити кінець світу, а бути світлом цьому світу. Амінь.